Всім привіт, я Лірка, і сьогодні ми пройдемо карту Зона враження. Вона надзвичайно велика, багато сюжетних поворотів. Але зараз я хочу сказати велике дякую на останніх відео, ну, типу, дуже багато переглядів. Пропоную починати проходити цю карту. Сподіваюсь, вам це сподобається. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ми з'явилися тут, і тут одразу нас е, впишуть. Е, Зона враження, біполярний світ. Сюжетна карта довжиною в три години. What the fuck? Це дуже довго. Пройдемо хоча б, <laughs> попробуємо трошки пройти, але скільки це займе, я не знаю. Привіт, я мародер. На жаль, через порушення поставок е, різних благ е, нам довелося до радикальних методів, е, щоб повижити. Ми крадемо, воруємо, що можемо знайти, але, на жаль, е, можуть постраждати інші. Привіт, ми е, релігіозні фанатики якісь. А через зону е, багато хто почав вірити у неземні сили, особливо дуже віруючі люди. Ми, ми будемо молитися в Бога, щоб е, той простив нас за наші гріхи. Ну, добре, моліться, йоу. Ти не, нічого не говориш, ти? Ага, це автор. З автора текст ми не будемо читати. Так, зона враження. Зона враження поражає територію радіусом в десять п'ятдесят кілометрів у різних е, країнах. Кожна зона враження складається із е, зовнішнього і внутрішнього кільця. У внутрішньому кільці ніхто не виживає більше десяти хвилин. Причини невідомі. У, в, у зовнішньому колі знаходиться, на, нахо, знаходитись можливо, але місцеві кажуть, що туди потрапляють монстри із е, внутрішнього кільця. Вам необхідно зрозуміти, що сталося і чому внутрішнє коле у внутрішньому колі гинуть люди, і зробити все моз- можливе, щоб виправити ситуацію. Ви сержант поліції Ульріх. Е, Дії відбуваються літом дві тисячі тридцятого року. Ульріх, ми чекаємо тебе. Е, Всією душею, всією душею любимо тебе і чекаємо. Повертайся пошвидше. Твоя дружина. Ходімо сюди. Мене закинуло в якусь кімнату. Йоу, тут є скриня, в якій є книга з пером. В принципі, можна це викинути, воно нам не потрібне. Якщо ти прокинувся, то знай, я на даху. Відпочиваю, поки ти е, вирішив поспати. В цілому, нарешті ми добрались е, до істини. Ми зараз в зоні враження і в кроці від внутрішнього кільця. Давай ти будеш ой-ой-ой і знищимо до чорта це все. Твій майор Волкер. Штутгарт, Герма... Германія. Зовнішнє кольцо, кільце зони враження. Ціль – підірвати тіло невідомого походження. Час – половина першого ночі. Окей. Тут є скриня якась і ще якась е, новини. Населення Германії зменшилось до шістдесяти трьох мільйонів людей е, через економічні, політичні і більшість зв'язує це з створенням зони. Новини технологій. Недавно пройшла виставка Xiaomi, де було виставлено Xiaomi сімнадцять Pro. Деталі ще невідомі, але компанія впевнила, що для телефону буде двісті сорок герцовий Super AMOLED екран. Ну, <laughs> наскільки це буде саме в дві тисячі тридцятому, не знаю. Так, тут є spawn point, ми можемо вийти сюди.
Якого чорта тут, щоб забратися на кришу, треба так і е, ризикувати? Ну, не знаю. Давайте нам сюди, схоже. Йоу, тут є підйом наверх. Го сюди. Так, я бачу чоловічка. Ой, щось я туди пройти не можу, ну добре. Якщо не встигаєте читати, нажміть на чат. Ну добре. Майор Волкер. О, прокинувся. Знаєш, ніхто не знає, що буде, коли ми підірвемо цю штуку. Ми стільки сюди йшли, ми стільки втратили. Просто, просто скажу, що був радий з тобою працювати, не дивлячись на те, що відбудеться далі. Добре, пішли вниз, я буду чекати тебе там. Ну що ж, пішли. Що то за лавові якісь шняги? Там щось підірвалось, йоу. Так, а як мені вниз спуститись, куди це мені треба йти? Ага, давайте зараз сюди ще зайдемо. Тут у нас просто ванна. Так, тут просто ванна. Ідемо сюди, тут у нас є вагонетки, на яких, на які ми можемо сісти і поїхати вперед. Go. Оп. Нас вивезли, тут, я так розумію, це кров. Це дуже дивно, але сподіваюсь, нічого страшного не буде. Так, пройти я не можу. Так, мене телепортувало. О, дивіться, навколо знаходяться сундуки з речами та зброєю. Це добре. Так, я вже бачу, що там є хтось. Обережно, закрита зона. Так, тут є тортик. Тортик ми забираємо, можемо пригодиться поїсти. О, Мічел, ось і поліція під'їхала. Слухав... Ва... О, слу... Чув о вашій операції, удачі вам. Якби ж у вас все б вийшло. Так, я теж на це сподіваюсь. Так, тут нам дають залізний меч і книгу з пером. Немає зброї. На жаль, в зоні е, залишається багато жителів, які не змогли по різним причинам виїхати з території. Під час різних воєнних операцій загинуло багато воєнних, а зброя дісталась мирним жителям. Оскільки в зоні багато проблем, а люди поділилися на різні е, слої суспільства, стали найбільш агресивними. В результаті дуже багато людей вбивають один одного через ненависть і е, е, перекрила поставки е, зброї в зону враження. Апреля поставки е, проводяться тільки холодними зброями, а також луком, луком і арбалетом. Арбалет у мене є, в принципі, ось пропоную книжки зараз забрати подалі в інвентар, щоб не заважали. Так, що у нас тут є? Нічого немає. Опа. О, тут ще є сундучок, тут тільки хліб. Ага, і все. Ну добре, тут якийсь чувак стоїть. Сержант поліції. Чув новини. Найближчі міста збирають евакуювати. Ніхто не знає, що відбудеться після вашої... Але ми всі віримо в вас. Вся Герм... Германія сподівається на вас. Ну, <laughs> хе-хе. Я теж не знаю. О, незеритовий меч. А на що мені залізний тоді? Так, сюди я пройти не можу, а куди мені треба пройти буде, а? А, отам прохід є. Супер. Привіт.
Майор Волкер. Так ти прийшов, це чудово. В цілому залазь в грузовик до аеропорта і висаджуємося біля внутрішнього кільця зони враження. Ставки високі, Ульріх, назад путь шляху немає. Ну це добре. <laughs> Хоча що доброго, ми нас зараз вбити можуть. Ти готовий? Залазь в автобус. Коротше, заходимо сюди і поїхали. Зона враження. Так, і де це ми? Ну в цілому я і нікуди тут пройти не можу. Так, з ким можна поговорити? З тобою. Генерал майом. Майор. Ну як ти, синок, готовий? Знаєш, мені шістдесят років, я багато бачив, але такого, знаєш, ти і майор Волкер чудово дивитесь разом. У вас велике майбутнє, але спочатку закінчіть почати. Вся Германія буде з вами у ваших серцях. Удачі вам. Майор Волкер. Я не знаю, з чим нам доведеться зіштовхнутись. Ми стільки пережили, стільки пере... пройшли. Надівай броню і виходимо. Закончим, закінчимо ці справи. Ну, добренько. О, що? А це взагалі легально? Алмаз, алмазна броня і куча всього. Йоу. Вдягаємо броню. Лук сюди. Скільки урону тут? Тут у нас вісім, тут у нас тринадцять. Обов'язково <laughs> беремо це. Так, їжа, думаю, може, якщо що, візьмемо, тут у нас що в скрині. Ну, давайте незеритову ще візьмемо. Ну що ж. Ух, ну пішли. О, все, я зміг пройтись тут. Оу, тут цілий танк, йоу. Так. О, Волкер. Давай ще трохи. Почало паморочитися в голові, відчуваєш, так? Я це відчуваю дуже добре. А мені треба так іти чи ні? А-а-а. Мені страшно. Може, нас зараз вб'ють? Так. Ми готові. Нажимай. Натискаю і... Глава перша. сорок вісім годин до вибуху. Окей, ідемо. Нічого в мене взяли, забрали броню. Це що? Це вертоліт! Йоу! Круто, йоу, мені подобається. А як пройти тут? Секунду. А, Волкер. І так, друзі, сьогодні по завданню генерала-майора ми тут у зовнішньому кільці. Повідомляється, що честь, частина людей все-таки знаходиться в місті. Необхідно евакуювати їх у найближчі сроки. Двері закриті, потрібно придумати, як спуститись вниз. Ну добре, зараз придумаємо. Сержант Роберт. Все повинно пройти чудово. І головне, як можна швидше. Скоріш за все, Е, чим швидше ми врятуємо, тим швидше е, заберемося звідси. Сержант Фрідріх. Готов, е, готовий рухатись. Головне, не хвилюйся. Якщо, якщо що, я тебе врятую. Все-таки, як-не-як, я медик. Це дуже добре, я бачу, тут спуск є. Так. І будемо зараз стрибати сюди. Ух, В Д В якесь. Ой, а куди нам? А тут як спускатись? А, стрілочка, а, а я не розіб'юсь? А, ні, тут є цей павутина. Це дуже добре. Бачу, біля наших друзів є тут зомбі. Сподіваюсь, вони... Час нічний, будь обережний. Рухаємось. Згоден, треба рухатись. Давайте в автобус заглянемо. Тут скриня, золотий меч, факел, їжа. Це добре. Особистий щоденник. Ми їхали всім класом на екскурсію, але щось відбулось. Нам говорили не покидати автобус. Водій пішов щось дізнаватись, але не повернувся. Потім прийшов, прийшло щось і забрало моїх однокласників. Мені страшно, невже я наступна? Ага. Ага. Це дуже сумно насправді. Добре, давайте будемо тікати, поки мене не засікли. Так, зараз цього паука вб'ємо. Просто мені здається, у мене шансів зараз не буде битись з таким, з такою кількістю мобів. Так, що ви мені скажете? Так, тут нічого не скажете, тут. Так, координати приблизні, тому е, доведеться розділитись. Фрідріх направо, Роберт зі мною, е, ти наліво. Якщо що, рація у нас є у всіх, е, удачі, хлопці. Але мені зараз треба максимально швидко пробігти тут. А-а-а! Я не хочу зі скелетами битись, вони якісь тут жорсткі. Так, це хто? Е, невідомий. Е, світ міняється, так? Ви поліція, я просто був е, у внутрішньому кільці. Там, не вбивайте, я розумію, я мутирую, але е, в мене нічого такого немає. Я не... Я безпечен, правда. Сер, ви ж не будете вбивати мене, так? Майор Волкер, прийом. Тут якась е, фігня. Убивай його, ми не знаємо, що з ним. І заражений ви... Е, чи заражений він? Він може нас всіх вбити. Тим більше він із внутрішнього кільця. Ох, чорт, виконую. У вас є вибор – вбити його або не слухати приказ. Якщо хочете вбити, підійдіть і нейтралізуйте. Ну я не знаю, типу, начебто вбивати чи ні? Добре, чувак, давай я тебе не вб'ю, але якщо щось буде, то тобі кранти, я, я тобі серйозно кажу. Оу, зомбі? Ай, на мене відьма щось кинула. А звідки ти взялась?
Скотиняка отравила мене. А в мене їжі немає навіть що. Я думав, тут кріпер. Але, але ні. Тут тільки два зомбі. Які в мене вбили, звісно ж так. Так, е, чувак, привіт. <laughs> Добре, що тут spawn point стоїть насправді, я б щас помер. Я не впевнений, наскільки це хороша ідея зараз. А, в мене мінус меч, йоу. А, щ... <laughs> а з чим мені боротись далі? Добре, я сподіваюсь, нам дадуть інший. Та ну чорт, стри, я бачу там зомбі. Я ж нічого проти них не зроблю. Скриня. Алмазний меч, йоу. Це супер. А! Я думав, вони відволіклись і не будуть мене бити. Так, супер. Рухаємося далі. О, залізні штані. Так, тут підйому наверх немає і руху також. Так, о, тут драбина є, супер. Піднімаємося наверх. Ам, Антихрист? What the fuck? Лиш вибр... Лише вибраний Богом зможе врятувати нас від демонів, які знаходяться в цьому світі. Ти вже е, знайшов спокій. Нас тут багато, нас тут тисячі. Повернися. Ам, тисячі? Е, мені здається, у них якась шиза чи що. Ну добре, я бачу, тут пройти можна. Spawn point ставимо. О, вода є. Ідея. І ти мені, звісно ж, в цю сторону потрібно буде. Начебто все чисто, спокійно, я не знаю. Зліва від нас мародери. Вони озброєні, але краще не траплятись їм на шляху. Тобто там знаходиться мародер, і треба вибрати або спробувати з ним поговорити, або пройти повз. А... <laughs> Давайте спробуємо поговорити. Ульріх, якого чорта ти? Ти весь побитий, де твої речі? Це мародер, так? Точно. Добре. Добре, що в живих залишився. Ходімо, потрібно вибрати звідси. У мене забрали речі. Та ну чорт! Ви ж ви... <laughs> Це була не дуже хороша ідея, але тут є скрині, їжа, фонарик, дерев'яний меч. Ну і на цьому дякую.
Одним словом, вийшло відео, ну, дуже довгим. В мене ще залишилось п'ятдесят хвилин знятих, ну, які я взагалі не змонтував. Якщо ви хочете побачити наступні частини продовження цієї карти, обов'язково поставте лайки, підпишитесь на канал і чекайте нові відео, що я вам можу сказати. Всім удачі!